Сьогодні тема учнівство, шлях уподібнення Христу. Ми будемо читати Євангеліє від Івана, 13 розділ, але перед цим розкажу одну історію знову, яка трапилася сьогодні вранці. Мій Захар питає мене, хто буде сьогодні вести недільну школу? Я кажу, я не знаю. Ну, ми йдемо далі. Він каже, а скажи, чому так всі хочуть бути наставниками? Я собі задумався, про кого це він говорить всі? Тут знайти вчителя треба просити, питати. А він каже, ну всі хочуть. Кажу, а що це ти взяв? Ну ж минулу неділю ти мав вести, а до тебе Саша перезвонив і сказав, ні, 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 я буду вести. І ви помінялися. Ну, ситуація була інша. Це Саша до мене позвонив, сказав, що я мав його замінити, а потім Саші вийшло, він набрав, що давай я буду. Ну, але Захар зі своєї сторони побачив, що ми маємо певні змагання по тому, щоб бути наставником, бути вчителями. Це дуже добре, я вам скажу так, дорослі. Якщо діти це бачать, то це дуже, значить, ми дуже, дуже хорошо, добре показуємо це, але я вірю в те, що і наше серце, воно так само горить для того, щоб бути учнями Ісуса Христа. Добре, давайте зараз відкриємо Євангелію від Івана, 13 розділ, з 1 по 17 вірш. Тут немає, але я думаю, що ми можемо переключитися, щоб могли читати. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол вже вкинув в серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням, обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мати мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повік». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову мий». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги вмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадив його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам?
Ви називаєте мене вчителем і Господом, добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одного. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Добре, ми можемо зараз це. Я думаю, нам ця історія всім відома. Ми не раз її читали, тим більше сьогодні ми маємо хороший час. Це причастя, коли ми ще раз, ще раз нагадуємо ось той великий приклад, який зробив для нас Ісус Христос. Добре, і перше, що я хотів би почати, такий перший пункт або перша істина, яку можна було взяти з цього уривку, він записаний в Івана, 13 розділ, 7 віршом, але я його назвав так: «Послух випереджає розуміння». Я думаю, вам було дивно, коли Петро почав говорити, що що ж ти робиш, для чого ти миєш мені ноги, це не годиться. Чому він так говорив? Бо, як ви знаєте, що саме раби мили ноги, там, скажімо так, гостям. А тут Ісус бере і робить це для своїх учнів. І це було незрозуміло і нелогічно для Петра. І як відповідає Христос в цьому випадку? Він каже, що ти те, що я роблю, ти цього зараз не знаєш. Але згодом прийде час, і ти це зрозумієш. Ви знаєте, дуже часто буває в нашому житті такі ситуації, коли Бог до чогось нас призиває, але ми до кінця не розуміємо. То якраз цей момент він має дати нам сили для того, щоб, не розуміючи, робити кроки віри, які, робити те, що говорить нам Господь. Зокрема, тут ми можемо побачити чітко, що далі Петро, він дозволив Христу омитись, не розуміючи, для чого це все було. А вже з часом, коли там прийшов Дух Святий, ми знаємо, що їм відкрилося, для чого це все було і чому саме так Ісус Христос це зробив. Але якщо ми подивимося взагалі на Біблію, ми побачимо, що є дуже багато таких моментів, де люди, так само не розуміючи, вони робили ці кроки віри. Зокрема, згадайте історію Авраама. Ви пам'ятаєте, коли Бог йому сказав піти, взяти все своє майно і піти в землю обітовану. Чи знав, куди він йде? Я думаю, що він не знав. Чи знав, що його чекає? Не знав. Але він йшов за ким? За Богом. Коли ми читаємо, дуже яскравий приклад, це Ной.
112 років, якщо я не помиляюсь, він будував того ковчега. Сусіди ходили і крутили пальцем біля скроні і казали, що ти робиш, який дощ, про що ти говориш. Але Ной, маючи глибоке переконання, він що робив? Те, що сказав йому Господь. І що сталося? Як наслідок пішов дощ, і люди дуже багато тоді зрозуміли, але вже було пізно. Якщо перейти на сьогодення, пам'ятаєте, коли ми були дітьми, що нам говорили батьки? Не ходи, не дружи з тою компанією, там, не ходи десь туди гуляти, приходь раніше. Як ми реагували? Ми говорили про те, що, ну що ти говориш, ти ж не розумієш. А вони нам казали, почекай, підростеш, зрозумієш. Я пам'ятаю, як мене мої батьки заставляли ходити до репетитора англійської мови. І ви знаєте, зараз я зрозумів, що треба було тоді їх реально слухатись, ходити. І тоді, коли був той час, то треба було тоді його черпати і вчити мову. Але тоді я думав, що вони щось не розуміють. А зараз я зрозумів, що я багато втратив. І зараз, щоб це надбати, мені треба той час десь виривати в міру тої всієї зайнятості для того, щоб вивчити англійську, яка зараз була великим плюсом. Але зараз я змушую своїх дітей, щоб вони цього робили. Так само і тут є речі, коли Бог нас кличе, ми їх не розуміємо, але ми маємо так робити, слухатись, ну, бути послушними. Але в той самий час, ви знаєте, я собі задав таке питання. Коли ми говоримо про послух, не розуміючи, то це якось так воно звучить, якось дуже, ну, як на мене, воно неправильно. Чому в даному випадку послухався Петро? Чому в даній історії послухався Авраам і Ной? Вони не послухали сліпо те, що сказав їм Бог. Вони послухали, бо вони знали Бога. Чому Петро послухав Христа і зробив те, що він сказав? Бо він жив з Христом 3 роки. Він кожен день бачив Христа. Він бачив Христа, як Христос йде на молитву, як Христос говорить з людьми, як Христос реагує, можливо, на якісь конфлікти з фарисеями. І він, бачачи це все, робить крок, можливо, навіть не розуміючи того, що зараз робить Христос. Тому з цього уривку я хотів би, щоб кожен з нас, ми як учні Ісуса Христа, зрозуміли одну річ, що учнівство починається тоді, коли ми слухаємось, навіть якщо не все розуміємо, але я б додав би, просто вже не встиг зробити поправку, навіть якщо не все розуміємо, при умові, коли ми знаємо Ісуса Христа. Саме Сила, яка дасть нам зробити крок, навіть тоді, коли ми не розуміємо, буде та, коли ми будемо знати, хто це говорить. Якщо ми знаємо, зокрема, учні знали Ісуса Христа особисто, то їм, можливо, легше було цього зробити. Тому, коли сьогодні Господь говорить до вашого серця щось почати, говорить до вас, можливо, почати якісь зміни в своєму житті, я розумію, ви зможете це зробити тільки тоді, коли ви маєте глибокі стосунки з Богом, коли ви знаєте Бога, коли ви Його пізнаєте, коли ви бачите Його через Писання. Тому, як висновок, учнівство починається тоді, коли ми слухаємось, навіть якщо не все розуміємо, але знаємо того, хто це говорить. Добре, другий момент я назвав «Ви чисті, але ноги потребують омити». Учнівство потребує щоденного очищення. І ось цей вірш, коли Христос каже, хто скупався, тому не треба вмиватися, хіба тільки ноги, бо весь чистий і ви чисті, але не всі. Що тут мається на увазі? В єврейській культурі була одна традиція. Вони перед тим, як приймати трапезу, милися повністю, але поки доходили десь там, йшли по дорозі, то їхні ноги, вони забруднювалися, і тому раб там, або людина сама, вона мала вимити ноги для того, щоб зайти в будинок. Ну і знову ми вертаємося до того, що учням було незрозуміло, чому це має робити Христос, але Христос дуже дав хороший такий духовний образ духовного життя. Що Він показав? Що якщо ми учні Ісуса Христа, то ми фактично омиті повністю, але в той самий час Бог нас не забирає з цього світу. Ми далі продовжуємо жити, ми спілкуємося, ми, можливо, дотикаємося до різних неприємних речей, які, можливо, нас ранять, або, наприклад, ми воюємо з гріхом, з різними спокусами, які нас так само атакують, десь різні обставини. І от саме цей образ, що Христос омиває тільки ноги, він нам показує, що якщо ми учні Ісуса Христа, то нам потрібно кожен день мати моменти для того, щоб очищатися. Я думаю, ви зрозумієте, що це за речі. Це читання слова, це молитва, це бачити, можливо, як Дух Святий веде в твоєму житті. Тобто мати такий час, щоб ти зміг зупинитися і проаналізувати своє життя. Але момент в тому, що кожен з нас, ми маємо розуміти, що ми потребуємо щоденного очищення. Не всього, бо ми вже очищені, а саме, ну, скажімо так, тут, зокрема, говориться про ноги. Тому цей момент, він показує, що ми маємо прагнути, і знову ж ми вертаємося до того, що маємо мати глибокі, хороші стосунки з Богом для того, щоб приходити. Але є тут теж ще один момент, який я зауважив. Цікаво, що Христос не сказав їм «помийте собі ноги», Він це зробив їм. І для того, щоб інші могли зробити, ну, фактично, типу, якщо я маю це практикувати, то я не собі мию ноги, я комусь мию ноги. Це говориться про те, що, ну, можна зробити такий висновок, що коли ми відвідуємо церкву, домашні групи, коли ми маємо наставника, коли ми десь в спільності зустрічаємося, це так само хороший момент, де ми можемо один одного очищати. Тобто, фактично, коли Бог каже, там, мийте ноги, як я вам помив, так само і ми, коли маємо спільність один з одним, ми так само очищаємо один одного. Не тільки коли ми маємо особисті стосунки, і коли ми маємо молитву, читання слова, але і так само ось наша спільність – це момент, коли ми так само очищаємо один одного в стосунках. А вже ж, але акцент, саме найголовніше – це мати глибокі стосунки з Богом. Це одне з найголовніших. Тому учнівство – це не разове ходіння на служіння, це постійні стосунки з Христом, які очищають нас. Тобто, фактично, що мається на увазі? Говориться про те, що учнівство, християнство – це не в неділю прийти просто побути в спільності, це не десь бути на домашній групі, це постійний процес очищення. І це очищення відбувається через стосунки один з одним, через стосунки з Господом, молитву і читання слова. Третій момент, він записаний Івана 13 розділ, 14 по 15 вірш, називається «Приклад справжнього вчителя, якого варто наслідувати». Це ми бачимо Ісус Христос. Цікавий момент, що в цьому етапі, коли Христос це зробив, Він сказав, я вам повинен... Він дає повеління, що ми маємо так само це робити, бо Він це зробив. Знову ж, учням було незрозуміло, для чого він це зробив, але саме через це він показав серце справжнього учня, яке воно має бути. Що Сенс учня не в тому, щоб просто побачити або почути, а почати робити. Тобто, якщо ми, я б сказав би, хочемо бути учнями, це ні. Ми є учнями Ісуса Христа, бо фактично, коли ми прийшли, ми стаємо автоматично учнями. То ми маємо не просто чути, не просто бачити, не просто записувати, а ми маємо практикувати це в своєму житті. І, зокрема, тут ми чітко бачимо, що він, це чітке повеління Ісуса Христа, і Він є тим прикладом, який ми маємо наслідувати. Зокрема, через ось цю дію ми чітко бачимо, що ми можемо унаслідувати в Ісуса Христа. Перше – це смирення. Смирення в чому? Ісус, будучи вчителем, будучи Господом, будучи Месією, Він себе упокоряє, дуже дякую, упокоряє до раба і миє ноги, цим же показуючи приклад того, як ми маємо робити. Другий момент, він не просто говорить про любов, бо ми спочатку читали, він казав, він проявив любов, показав любов, сказав любов, а він її проявив в тому, що, зокрема, помив ноги, це теж прояв певного служіння і любові. Але ми знаємо, сьогодні ми згадували саме найбільший прояв любові і служіння – це був хрест, що він зробив, і він це, в принципі, для нас це великий прояв його любові, жертовності і служіння саме через хрест. Тому, дивлячись на цю дію, можна зробити такий певний висновок, що якщо ми будемо просто слухати чи бачити, це буде дуже мало. Нам треба ще і унаслідувати, і робити те, що говорить Господь. Не те, що Він говорить, а те, що Він робить. Зараз я вам поясню, що маю на увазі. Пам'ятаєте історію двох будівничих? Притчу Христос розказував. Що Він сказав? Що якщо ви почули і виконали, то ви той, хто побудував на чому? Так, тепер будемо будить вас. Побудував на фундаменті. Добре. А той, який почув, але не виконав, це той, хто на піску. Маша, дякую. Маша проснулася добре. То я все кажу амінь. Да. Добре. І виходить, що це хороший момент тому, що коли ми тільки маємо знання, коли ми тільки щось там черпаємо, але не приміняємо в своєму житті, то це хибкий фундамент. Це той фундамент, який не дасть нам встояти, коли будуть випробування. Але, як ми знаємо, в кожного учня, в кожній школі ми проходили екзамени. І от саме от той момент, чи ми приміняємо те, що ми читаємо, те, що ми бачимо в життя, воно покаже те, наскільки ми, те, які ми учні.
Бо я не знаю, як у вас, у мене були такі учні, які не вчилися, які десь там віляли, десь там списували, але все визначалося коли? На екзамені. Були такі, звісно, що на екзамені проскакували теж, їх було мало, але зазвичай ті, хто на протязі навчального року нічого не робив, але або робив не на 100%, на екзаменах йому було складно, і він, в принципі, отримав відповідну оцінку. Тому так само ось тут ми бачимо, що якщо ми знаємо Христа, ми пізнаємо Його, ми знаємо особисто, важливо так само, щоб все те, що ми знаємо, ми його переводили, практично в своє життя. Якщо в нас не буде практики, то наше учнівство, наше християнство перейде таку певну релігію. Ми просто будемо накопичувати ті знання, але потім ті знання можуть привести до плачевних результатів, ми почнемо якось з гордістю дивитися на людей, тому краще до цього не доводити. Тому, як висновок, учнівство – це не просто знати істину, а будувати життя на правильному фундаменті. Не просто знати істину, а будувати життя на правильному фундаменті. Зокрема, правильний фундамент, ми знаємо, це життя Ісуса Христа, Його жертва, про яку сьогодні ми згадували. Учнівство – це стан, а не титул. Цей момент, він, справду кажучи, для мене був, можливо, найскладніший для розуміння, але коли я зрозумів, мені стало набагато простіше, тому я спробую вам пояснити. Ми бачимо, що Христос робить певну дію і потім говорить такі слова, що раб не більше за пана. І виникає питання, на що він це сказав? Для чого він зробив таку річ? Він тут показав дуже один простий момент, що скільки б ти би не старався, ти ніколи не зможеш бути вище свого вчителя. Як би ти не прагнув би, ти ніколи не будеш вище свого вчителя. І цей момент він дуже хорошо показує те, що от ви пам'ятаєте, учні, вони не раз спілкувалися, і в них був такий момент, що вони там говорили про хто буде серед них перший, хто буде сидіти по праву, по ліву сторону від Ісуса Христа. Але Христос трохи міняє орієнтири, і Він каже, що якщо ти хочеш бути першим, ти маєш служити. Якщо ти хочеш бути блаженним, то ти маєш віддавати, жертвувати. І тоді ти отримуєш те блаженство. Тому оцей момент показує, що ти ніколи не зможеш бути більше, ніж свій вчитель. Раб не буде більше за пана.
Що це мається на увазі? Бачите, запутав трохи, зараз буду пояснювати. Що це мається на увазі? Ось бувають моменти, коли ми починаємо дуже багато бути в церкві, і коли ми маємо дуже багато знань, і ці знання переходять, можливо, десь там і в практику, і ми доходимо до того, що ми кажемо, що все, я все знаю, ніхто мене не може навчити, бо я вже дійшов вершини. Можливо, я там, не знаю, 10-15 років в церкві, я закінчив декілька семінарій. То ось цей вірш, він показує, що в справжнього учня такого не може бути. Чому не може бути? Є така картина, де пастух несе овечку. І ми не знаємо, яка та овечка, чи вона, можливо, там лідер того загону, можливо, вона там сама главна овечка серед овечок, але в той самий час вона потребує пастуха. Так само ось цей вірш, він показує, що неважливо, що ти досягнув, але твоє серце, воно завжди має мати розуміння, що ти маєш прагнути більшого. Тобі є до чого прагнути, тобі є що відкривати для того, щоб бути таким, який був і є Ісус Христос. Навіть Ісус Христос, будучи тут на землі, ми бачимо, що Він так само потребував наставника. Тобто не було такого моменту, що Він сказав, що я там все знаю. І ми знаємо, що Він спілкувався з Богом. Він мав ранки, де він молився і просив Бога, щоб Бог його вів. І тому, навіть будучи Месією, він слухав і виконував те, що йому казав Господь. Тому справжній учень – це той, який, тут написано, якщо я доходжу до точки, де думаю, що мене вже ніхто не може навчити, це тривожний дзвінок, бо справжній учень завжди відкритий до навчання. Це місце, воно нам відкривало те, що наше життя як учня, воно не має якусь, кінцеву точку, а це шлях. Шлях. І якщо я кожен день пізнаю, цей шлях він не закінчується, ти будеш кожен день відкривати, щось нове пізнавати, і Бог буде тобі по-іншому відкриватися і тебе вести. І останній момент. Знання не змінює, зміни приходять через виконання. Він трохи переплітається з тим, що ми вже говорили, але ось вірш. Якщо це знаєте, тобто попереднє, то ви блаженні, коли це виконуєте. Як виявляється, знання самі по собі вони не змінюють наше життя. І сьогодні, наприклад, якщо кожен з нас ми знаємо, зокрема бачили і чули, що Ісус Христос віддав своє життя за кожного з нас, то якщо це залишиться на рівні знань, то воно ніякої користі для нас не принесе.
Але якщо ці знання, які ми сьогодні отримали, зокрема будучи учасником або співучасником причастя, ми внесемо в своє життя, то якраз тоді почнуться зміни. Дуже класний момент я знайшов, дивіться, написано: знати, що треба прощати, легко. Знати, що треба прощати, легко. Але простити – це рішення, що змінює серце. Тобто знання, вони нічого не міняють. Знати, що треба служити, просто. Тобто, якщо я знаю, що треба служити, це, я знаю, то я знаю. Але стати на коліна і помити ноги – це покора. Знати, що треба довіряти Богу – це духовно. Коли ми знаємо, що треба довіряти Богу, це справді духовно. Але довіряти у кризі – це прояв віри в дії. Тому як момент, що наше учнівство, воно не може бути і базуватися тільки на знаннях. Якщо воно буде базуватися на знаннях, то з часом ті знання переростуть в гордість, і ця гордість почне нас руйнувати зсередини, і ми зупинимося. Я думаю, що почнемо не підніматися, а все десь спускатися і віддалятися від Бога. Тому важливо, щоб наші знання, вони завжди були підсилені діями, приміненням в житті. Тому на завершення хотілося сказати, що справжнє блаженство ми зможемо отримати не тоді, коли ми знаємо, а тоді, коли почнемо виконувати і практикувати в своєму житті. Навіть сьогодні, коли ми говоримо про те, що справжній учень – це той, який слухає, не розуміючи, або той, який потребує щоденного очищення, який наслідує характер Ісуса Христа, який має стан серця, як в Ісуса Христа. Але якщо це все зупиниться на етапі знання, то воно ніякої користі нам не принесе. Тому хотілося, щоб сьогодні ми, приймавши причастя, отримавши знання, ці знання привели нас до певної дії в нашому житті. Дії прийняття, зміни, кроків віри. І я вірю в те, що тоді справді наше життя набереться ось того блаженства, про яке говорить, зокрема, Ісус в цьому уривку. Тому давайте зараз помолимося, попросимо справді Божого благословіння, щоб Він Виховував нас учнів, щоб ми брали з нього приклад. І справді ось ті стосунки, які ми маємо з ним, повсякденне читання, молитва, недільні богослужіння, домашні групи, різні зустрічі, вони в нас не залишалися на рівні знань, а вони справді інтегрувалися в наше життя і змінювали наше життя.